Вітаю! Мар'яна Кавин, і сьогодні питання на тему фінансового лізингу, особливості оподаткування. Ось так звучить питання від Катерини. Товариство взяло авто у фінансовий лізинг. Умовами договору передбачено разовий платіж, який ми здійснили ще до того, як отримали автомобіль у фінансовий лізинг. Лізингодавець відмовляється виписати податкову накладну на дату першої події, а виписує на дату передачі нам авто. Чи вірно це? Якщо ні, що робити з цим? Не дивує хвилювання бухгалтера Катерини, оскільки якщо продавець виписав податкову накладну не на ту дату, не на дату першої події, то ми, як той, хто придбаває або отримуємо по договору фінансового лізингу, відобразимо податковий кредит не в тому періоді чи не на ту дату, а отже у нас не буде підстав і права на такий податковий кредит. Але давайте подивимося, чи так дійсно бухгалтер підприємства лізингодавця помилився. Ось давайте пропоную розглянути. Саме визначення фінансового лізингу випливає, дивимося, для цілей ПДВ, беремо податковий кодекс. Визначення 14.1.97. Що таке фінансовий лізинг? Ми не будемо піднімати зараз питання, що таке фінансовий лізинг, оскільки в запитанні не стоїть на тому акцент. І тому я припускаю, що у розумінні податкового кодексу те, про що запитує Катерина, відповідає договору фінансового лізингу у розумінні податкового кодексу і відповідає визначенню пункту 14. Далі. Що стосується постачання для цілей ПДВ. Дійсно, пункт 14.1.191 абзац А говорить про те, що передача основного засобу по договору фінансового лізингу є операцією із постачання і для цілей ПДВ зобов'язання є ПДВ об'єктною операцією. Добре, дивимося далі. Дата виникнення ПДВ зобов'язання уже спеціально по фінансовому лізингу. І ось тут я все ж таки хотіла би, щоб ви своїми очима побачили цей пункт у першоджерелі. Я відкриваю податковий кодекс з першоджерела Rada.gov.ua і давайте подивимось. Як ви бачите, датою виникнення податкових зобов'язань лізингодавця, орендодавця для операцій з фінансового лізингу, фінансової оренди є дата фактичної передачі об'єкта фінансового лізингу у володіння та користування лізингоодержувачу, орендарю.
А це означає, що якщо ви стоїте по бік того, хто отримав об'єкт у фінансовий лізинг, дана операція дійсно є ПДВ об'єктною. Але стосовно дати виникнення на ПДВ зобов'язання, відповідно в іншої сторони право на податковий кредит, виникає не по першій події, а є специфічне правило, яке стосується саме фінансового лізингу. І якщо у вас по договору фінлізингу, що дуже часто буває, є передоплата, значна частка, це може бути інколи і 50%, то на дату авансового платежу ПДВ кредиту не буде. А лише тоді, коли буде підписаний акт приймання передачі до договору фінансового лізингу. Оця дата і буде датою виникнення ПДВ зобов'язань. І ще хочу один пункт вам показати. 196, 1, 6. Нагадаю, 196 стаття – це те, що не об'єкт. Так ось, не об'єкт. Виплата в грошовій формі, так, це не воно. Давайте я перевірю, який саме це пункт. 196, 1, 2. 196. Оскільки я часто маю справу з роялті, то у мене вже цей 1,6 закарбувався. 1,2. Будь ласка, не об'єкт. Передача майна у лізинг, оренду, крім передачі у фінансовий лізинг. А також повернення майна, попередньо переданого у лізинг, крім переданого у фінансовий лізинг. А також не є об'єктом нарахування та сплата процентів або комісій у складі орендного лізингового платежу у межах договору фінансового лізингу. Що це все означає? Дивіться. Умовно, якщо ви взяли у фінансовий лізинг автомобіль на 4 роки, лізинговий платіж річний становить 25 умовних одиниць. За 4 роки ви маєте заплатити 100. Цих 100 розбиваються по 25 однаковими платежами. І у кожній сумі є відсотки, а також погашення тіла. Дивіться, яка штука. Ну, звичайно, що на практиці лізинговий платіж сплачується не раз в рік, а він сплачується на помісячній основі. Але суть від того не міняється. Лізинговий платіж однаковий по сумі кожного місяця, і він у собі містить відсотки і погашення тіла. І з плином часу відсотки Зменшується чи збільшується? Тіло зменшується, а значить відсотки збільшуються. Але стосовно ПДВ наслідків, вони будуть такими. На дату передачі об'єкту фінансового лізингу у лізингодавця ПДВ зобов'язання, у лізингоодержувача право на податковий кредит. У подальшому при сплаті лізингових платежів, на прикладі, який я навела 25, 4 роки, кожен рік по 25, в цих 25 є і тіло, і відсотки. Так ось, коли орендар, який взяв у лізинг, буде платити ці лізингові платежі, у нього вже не буде ПДВ, тобто право на ПДВ-кредит ним вже було сформовано в той момент, коли він отримав цей об'єкт лізингу. А тому при сплаті лізингових платежів ПДВ взагалі не нараховується. Це треба розуміти в той момент, коли лізингоодержувач розносить банк і коли обирає, коли проводить платіжку чи банківську виписку і вказує з ПДВ, без ПДВ, ось там ПДВ нема. ПДВ формується один разочок на момент передачі у лізинг. По цьому питанню у мене все. Сподіваюсь, випуск для вас був корисний. Кажу вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Па-па! Вебінар на тему "Операції в карантин: кредити, фінансова допомога, допомога працівникам та фінлізинг" відбувся 23 липня 2021 року. Відеозапис вебінару та усі матеріали, які були додатком до цього вебінару, можете отримати за посиланням у пості.